Привіт, друзі! Послухайте, малята, хто це б так плаче? Та це ж так вовчик завиває. Взимку в лісі дуже холодно, морозно. Ось і вовчик замерз в лапки, а все тому, що в нього немає теплих шкарпеток. Давайте пожаліємо вовка і подаруємо йому шкарпетки. Ось які я знайшла. А щоб вони йому сподобались, давайте їх прикрасимо. Будемо прикрашати їх кольоровими стрічками, які ми з вами намалюємо. Які стрічки? Довгі, прямі. А якого вони кольору? Синього та зеленого. Ну що ж, за роботу. Нам знадобиться шаблон шкарпеток, гуашева синя та зелена фарба, два пензлика, серветка, клейонка та гарний настрій. Починаємо малювати. Беремо пензлик до рук, вмокуємо у синю фарбу та прикладаємо на папір всім ворсом пензля. Проводимо зліва направо пряму лінію, не відриваючи пензля. Намагаємось не виходити за контур. Тепер беремо до рук інший пензлик і вмокуємо у зелену фарбу. Прикладаємо всім ворсом пензля до паперу та проводимо зліва направо пряму лінію, не відриваючи пензля. І так далі чергуємо кольори синій, зелений, синій, зелений. Будьте уважні та не поспішайте. Ось одну шкарпетку вже прикрасили, тепер точно так само прикрасимо іншу. Ось готові шкарпетки. Дітки, Вовчик вам дуже дякує за такий теплий подарунок. Тепер йому в лапки тепло і він знову може йти гуляти. До нових зустрічей!